Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ситуація в районі села Прогрес на Донеччині залишається важкою, хоча деякі ділянки вдалося стабілізувати та вирівняти. Сили окупантів там перевершують сили українських оборонців. Про це в коментарі Громадське розповів командир батальйону 47-ї МБР Магура Олександр Ширшин, позивний «Геній». Якщо говорити про 47-му бригаду, ми в певний момент опинилися майже в кільці, майже з усіх боків, але ми займалися стабілізаційними діями. Що стосується інших бригад, які стояли, нічого не можу сказати, чи можна було його тримати. Так, на мою думку, можна було, але є речі, які на це повпливали, певні фактори людські, управлінські, наявність наших сил і засобів, сил і засобів ворога, які перевершують, на жаль, нас в нормальних кількостях. І ще деякі моменти, про які я не можу говорити, але трошки інакше б побудували це все, деякі речі довернути, то можна було б тримати. Генію він розповів, що у цьому районі були певні провали в сусідів його підрозділу. Військові намагалися стабілізувати ситуацію. На його думку, варто було б проводити маневрену оборону та віддавати прогрес. Коли склалася така ситуація і нас відправили на стабілізаційні дії, на мою думку, це був зовсім неправильний крок. Тобто нам треба було б робити маневрову оборону, просто віддати той прогрес, стати б по іншому рубежу і закріпитися. У нас забув на це час. Через те, що наші генерали ні кроку назад, стоїмо до останнього солдата. На жаль, ми зазнали певних втрат, і таких, яких можна було б уникнути і мати результат кращий на сьогодні, ніж ми маємо. Але, на жаль, отак от Геній. Він зазначає, що ситуація залишається важкою, а втім, деякі ділянки вже стабілізували, деякі ділянки вирівняли, деякі продовжують сипатися. Я думаю, що стабілізується з часом. Питання просто на якому рубежі, додав Геній. А от що писав ресурс Депстейту. Вночі бійцям 31-ї МБР вдалося прорватися з оточення. Вчора північніше Прогресу був вкрай динамічний та напружений день близько 14:00, як і прогнозувалося, ряд спостережних пунктів першого та третього батальйонів потрапив у повне оточення. Командир бригади так і не віддав наказу на прорив, тому особовий склад, який перебував у тому районі, поставив того перед фактом, що хлопці будуть прориватися з боєм з допомогою злагодженої дії артилерії, аеророзвідки та суміжних сил, а також під управлінням офіцерів на місцях хлопці з першого та третього батальйонів змогли вирватися з оточення у повному складі. Це була дуже нервова та важка операція. Затримка хоча б на пару годин могла призвести до другого кільця оточення. Не треба пояснювати, скільки інформаційних приводів отримали би кацапська пропаганда. Найголовніше, бійці живі, продовжують далі стримувати ворога. 31-ї 47-го МБР залишаються на тій ділянці головними стовпами оборони, звісно, не без допомоги прикомандированих Підрозділів яких доволі багато. Даний випадок має бути нагадуванням для багатьох командирів не нехтувати особовим складом та довіряти сержантському та офіцерському складу, який знаходиться на безпосередній лінії зіткнення. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише наступне: військові, не мовчіть, не мовчіть, зараз не час мовчати, інакше тупі рішення продовжуватимуться і подаватимуться як єдино правильні. Якщо ми не переломимо ситуацію з підходами до управління військами, культу брехні, якщо ми не покажемо остаточно і безповоротно, що генералітет безнадійно відстав у якості і не позбудемося совка та його носіїв, то всі паростки нового у війську будуть зачищені дуже швидко. Це послідовно відбудеться прямо зараз, і всі, хто у ЗСУ, це бачать. Не мовчіть, за вами пам'ять і кров побратимів. Перед нами шанс вирватися з лапок генеральського совка, показати ворогу справжню силу українського інтелекту, волі та навичок, гнучкості і вміння волювати. Прошу ПС з днем народження Олександра Станіславовичу. Щиро жалкую, що вам сьогодні 59, а не 65, і що ви не вчинили як Байден. Душите ЗСУ сильніше з кожним днем. Велика кількість загиблих за останні дні, звісно, в росіян більше, втім, трони то йдуть на Київ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.